Vodafone знов підняв тариф. Я платив 450 гривень, а тепер вони хочуть 570 гривень. Але це за рік. За рік це адекватна сума. Тобто, якщо 450 гривень, то це 37 гривень 50 копійок. А якщо 570, це близько там 50 гривень в місяць виходить. Ну, це реально адекватно. Це, щоб ви розуміли, цей тариф, що я маю за 4 тижні заплатити 260 гривень. І за весь рік там більше 3000 гривень вийшло. А так Vodafone дає можливість оплатити 570 гривень за рік і все, можна користуватися. Я чесно вдячний Vodafone, особливо оператору Vodafone, який компетентний, я особливо йому вдячний, тому що вирішили моє питання так само. І я так само зі мною Київстар і lifecell зв'язувались, але щось ми не дійшли такого, що у них є там річні тарифи. От в кого, якщо є річний тариф такого плану на Київстар чи Лайфа, ну ви напишіть мені в коментарі і надайте відповідь, що це у вас там за тариф. Бо ми так і не дійшли з ними згоди.